Я всіх вітаю. Сьогодні буде рибалка незвична. Сьогодні прийшли з Тимуром і хотім половити сьогодні з волноріза. Що це таке, зараз покажу. Це така бетонна споруда між пірсами. По всій Одесі їх дуже багато. І, ну, і бички там обітають, там каміння нормально, і ніхто не ловить майже. Ну що, йдемо на волноріз. Ось сюди.
Давай, давай,
Та ти спускайся.
Держи. Так, Давай, давай, вниз, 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 вторую ногу снимай. Уже снимай. Все.
Угу. Це доволі таки небезпечна рибалка, тому що справа у нас зразу йде такий різкий бетонний схил, і там десь метра чотири, а зліва повільний пагорб, там, і потрішки-потрішки йде глибина до метрів чотирьох-п'яти, десь так.
Давай удочки.
Может, просто не видно. Качнуло еще.
Якщо б я впав, то <laughs> рибалка була б дуже-дуже дорога для мене. У мене з собою дві камери, телефон.
Почну я з мідії і курячого серця. Так, я не знаю, буде. Упало, не упало. Ні, не впало ще.
Сьогодні у нас по одній вудці. Це у мене Монза чотирьохметрова, дуже легка, мені вона дуже подобається. Ловити на поплавок і от бичка ловити. Та катушка у мене тут Ryobi Virtus Power. Ловлю сьогодні без кивка. Сьогодні просто поставив шнур, щоб кожне клювання було в руку.
Но видно мелкий очень. Он не то, что не подсек, я даже не успел снять футболку.
Бичок.
Во, видишь, сразу же.
Смішний такий.
Ну, смешные, блин. Может, он весь сейчас такой, может, большой отошел.
Ну,
Ну, блядь, большой не должен, но наоборот. Там только что хорошая волна прошла. Во, опять.
от сурман. Так.
О, уже получше.
О, сразу з льоту.
О, ну вот такой нормальный.
Невеличкий піщаник. Ну да, піщаний бичок то.
Посилання на всю амуніцію, яку я використовую, я залишаю в описі під відео. Волноріз дуже-дуже слизький із-за водорослів, поки туристи не пройдуться декілька разів, або просто люди, то прям стрьомно, дуже стрьомно.
Ай. Ось така рибалочка у нас. Рискова, дуже рискова. Для мене набагато більше рисково, тому що у мене з собою два, дві камери. Телефон, дві камери, батареї до них, фонарик. Йдемо на відпочинок на пірс.
Всі рибалки, які були на пірсі, жалілись на кльов, кажуть, не клює бичок, а я потрішки-потрішки та ловив. Потрішки народу ставало все більше і більше на пірсі.
Це гарно ось.
Давай я выброшу где-то.
Фаворитів серед наживок не було, він на все клював, і на куряче серце, і на куряче філе, і на мідію, але трішки його потрібно було роздражнити.
Зійшов.
Тимур піймав непоганого такого крабіка, ми його, звісно, випустили, але на іншу сторону.
Три.
Ага. Четенько. А то что-то видно подошли крабы сюда.
Угу.
Там женщина что вытянула, и мы сюда.
К вечору весь пірс був вже зайнятий рибалками, всі питалися спіймати бичка. Але народу дуже-дуже багато.
Все, буду завершувати рибалку. Зараз покажемо, що піймали.
Досить багато ми сьогодні піймали, дуже багато мілкого, багато відпускали. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, задавайте ваші питання у коментарі і до скорої зустрічі. Всім пока!